Доброго дня! В народі кажуть, що українське село – це колиска України. Село Товмач є батьківщиною відомих особистостей, які чинили спротив більшовицьким окупантам України в минулому столітті. Головним отаманом Холодного Яру був Іван Лютий Лютенко, прототип головного героя роману бестселера Василя Шкляра «Чорний ворон». Отаман Іван Лютий Лютенко народився в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році біля села Товмач на Черкащині. Був учасником Першої світової війни, а в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році у складі армії Української Народної Республіки, а в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому у повстансько-партизанському русі. Загін його складався з п'ятсот-вісімсот козаків. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році в його загоні було не менше триста піших і сто п'ятдесят кінних добре озброєних козаків. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році його було обрано отаманом Холодного Яру. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році він емігрував до Західної України, тоді це Польща. Наприкінці двадцять другого року, як отаман Звенигородщини і Холодного Яру, Чорний Ворон оперував в районі Знам'янки, Білозір'я, Товмача, Шестаківки, Златополя і в Холодному Яру. Багата Черкащина на відомих людей. Отаман також писав вірші, як відомий поет Тарас Григорович Шевченко. Про погляди отамана свідчать його відозва у вигляді віршів. Зберігся один, підписаний трьома отаманами – Чорним Вороном, Бідою та Ламай-Ярмом. До населення України. Українці, схаменіться, буде спати, гей, просніться. Все звернуло із півночі, протирайте свої очі. Вже світові півні співають, а ви й досі ще спите. Жиди братів ваших вбивають, а ви дома сидите. Хіба ще вам не надоїло от жидів ховаться, свої хати кидать, навстяж та в норах скитаться? Чи не лучше йти до гурту, та брати в руки зброю та вигнати оцих кацапів геть з неньки додому. Нехай ідуть у кацапщину та там і воюють, а то прийшли до нас у хату та тут порядкують. Ану, брати, всі до зброї, годі вам журиться, та станемо за Україну з ворогами биться. Треба биться з ворогами, щоб добиться волі, бо немає уже часу і не стало долі. А це все нам наробили прокляті кацапи, зруйнували Україну і попалили хати. А ви в норах сидите, наче вам не жалко. Осталося із подвір'я чорненьке кружалко. А якби ви, українці, зібралися в місті, то були б тоді кацапам і жидам всім тісно. А ну, брати українці, подумайте гарненько та сходіться по два, по три до нас помаленьку. Ідіть усі українці, як ненькою довольні, та вижнемо всіх ворогів та будемо вільні. Тоді ненька Україна нас всіх пошанує, як по її широких ланах козак запанує. І не буде тоді в думці нам скитальна яма, тоді вільна Україна крикне неньці слава. Вірш отаману був написаний більше ста років тому. Кожен рік відзначають Товмацький курінь в честь отамана Івана Лютого Лютенка, псевдо Іван Гонта. На все добре!